Ну що, друзі, після невдалих запланованих концертів у Польщі Олег Винник тепер хоче виступити у Чехії. Нагадаю, що нещодавно цей артист заявив, що влаштує грандіозний концерт у Польщі. Щоправда, квитки якось не продавалися від слова зовсім, і врешті організатори концерт відмінили. І ось тепер вчергове співак хоче повернутися, грандіозно повернутися. Цього разу він хоче спробувати свою удачу в Чехії. Причому запланований не один, а одразу два концерти 14 і 15 лютого. Це має бути один з місцевих ресторанів, це не якась там велика арена, але ціна за вхід в середньому 5 тисяч гривень. І мені цікаво, хто з українців готовий заплатити 120 євро за таку подію. Це при цьому, що за такі гроші в Європі можна потрапити на концерти світових зірок на стадіоні. Але організатори обіцяють не тільки концерт Олега Винника, а ще й фуршет і дискотеку 90. Але особисто я не дуже вірю в успіх такого концерту і роблю висновки не тільки з особистого так досвіду, а і навіть зі звичайних цифр. Ну, по-перше, нова пісня Олега Винника, з якої він мав грандіозно повернутися, взагалі пройшла непоміченою. Це перше. Хоча говорили про неї багато. По-друге, чи багато українців у Чехії справді готові заплатити 120 євро за квиток? І це з однієї людини. Ну, робимо ставки, друзі, через скільки і цей концерт відміниться. От що ви думаєте з цього приводу? І напишіть, будь ласка, в коментарях.